Привіт-привіт! Сьогодні ми знімаємо квартиру в Сан Мішуно. Ось цю дорогезну, величезну квартиру. Альто, здається, вона називається, з таким просто приголомшливим видом. Я от коли на нього дивлюсь, в мене починає трошки крутитися голова. Але до самої квартири. Отже, у нас тут дуже багато кімнат. Зараз ви побачите таку карту. І почнемо. Отже, у нас є красивий вхід з пуфиком, дзеркалом і всім, що нам потрібно. І поруч із входом спортзал. Спортзал мінімалістичний, але доволі великий. І тут, в принципі, є все, що для цього необхідно. І прикольний коврик для йоги прямо перед вікном. Я спеціально його так поставила, щоб от коли ти займаєшся йогою, йожишся, то можна дивитися у вікно на свій офігенний вид. Власне, на що ми платили такі скажені гроші за цю квартиру. Ну, але чому їх досить багато йожитись, пішли трошки освіжимося. Заодно подивимося на невеличку ванну і підемо далі. Тут у нас, в принципі, абсолютно мінімальний набір. Душ, раковина, унітаз та і дзеркало невеличке. Що нам більше ще потрібно? Отже, освіжилися і йдемо, посидимо, подивимося на наш вид. Власне, вид – це головна фішка цієї квартири, тому тут все зосереджено на те, щоб можна було зручно дивитися з вікна. Ось така у нас вітальня з каміном, який йшов в комплекті до цієї квартири, його не можна видаляти. Він дає такий романтичний настрій персонажам, коли вони знаходяться поруч з ним, над ним телевізор, тому тут прикольно дивитися якісь фільми, обніматися зі своїм Sims-партнером. Або дивитися просто смішні фільми. <laughs> Я обожнюю фільми в Сімсах. Дивитися, я іноді з персонажем їх дивлюся, ось ця пародія на Індіана Джонс, це просто щось. Отже, ми дивимося фільм, але ми зголодніли. Давайте підемо на кухню і подивимося, що у нас є підгризти під наші фільми. Кухня така об'ємна, простора, тут такі стримані кольори. Є така чайна зона з всякими смаколиками або тим, щоб зробити каву, а можна приготувати собі щось більш поживненьке, чим просто бутербродик, наприклад, салатик. Наша сімка дуже любить ось цей фруктовий салат, тому вона собі його готує так активно, красиво, і можна піти його підхомячити. Знову ж таки, столик стоїть прямо біля вікна, щоб ти їси і дивишся на свій офігенно красивий вид.
В той день, коли я записувала, у нас тут була зима, тому день був трошки похмурий, але цей вид не зіпсує нічого. Він справді дуже прикольний. Отже, ми перехомячили, підхомячили, <laughs> закинули в посудомийку і пішли. От, до речі, хочу вам показати, спеціально акцентувала увагу на цій картині. Ну що це за чудо? Що ви тут бачите? Це скарб. Ми на нього подивилися, пішли далі. Я називаю цю кімнату така кімната для розваг, кімната може бути і для роботи, в тому числі. Можна тут пограти на гітарі, а моя сімка в цьому поки що не дуже вправна, але вона активно надолужує. Це є пуфики, якщо треба, хочеться посидіти, такі в'язані, вони затишненькі. І вона собі тут займається своєю творчістю. Або можна зробити ще розминку для розуму, вже друге будівництво, яке ви бачите на каналі, і в другому є шахи. Я люблю ставити своїм сімам шахи, тому що, по-перше, вони пасують дуже багато де не знаєш, що робити, став або рослинку, або шахи. Плюс у мене вони просто асоціюються з якимось приємним проводженням часу, тому що коли я була маленька, дідусь любив зі мною грати в них, тому я якось звикла, що це такий сімейний час, і своїм сімам часто його через це ставлю. Отже, давайте трошки детальніше подивимось на цю кімнатку. Тут у нас цей масажне, це крісло, воно класне. Мені подобаються анімації, які там робляться. Мені подобається приємно робити своїм сімам. Тут є два таких столики робочих, один з ноутбуком або без. Тут, коли я граю за дітей, то хтось може робити уроки, хтось може просто гратися, наприклад. І такі от у нас лисичка і дві шафи. Ці пуфики, вони такі класні, вони в'язані, вони мають такий вайб прикольний. Я в'яжу гачком, тому мені подобається бачити якісь такі в'язані речі теж і навіть в грі. Отже, ми з цієї кімнати можемо перейти далі, а далі у нас остання кімната – це наша спальня. Спальня теж така велика, тут є місце, щоб посидіти, почитати або щось своє поробити. Наприклад, тут вона може зв'язати, уявімо, що вона може тут сидіти в'язати, ось цей пуфик, який поруч неї, це може бути те, що робить наша персонажка, наша красива пані. Я хочу тут акцентувати увагу, знову ж таки, на цьому красивому читальному місці, біля вікна, біля виду, ви вже все зрозуміли, що я 100-500 разів повторила про те, що тут офігенний вид. І в спальні також є такий столик для макіяжу. От ставте лайк, якщо ви так само пафосно сидите <laughs> перед дзеркалом, наносите на себе парфуми, посилаєте собі повітряні поцілуйчики. Я обожнюю ці анімації, <laughs> вони дуже класні. Я дуже рідко ставлю в своїх якихось будівництвах цей столик, але коли ставлю, то я люблю спостерігати за анімаціями, які зробили для персонажів за ним.
Отже, коли ми освіжилися, подивилися, які ми гарні, підпиляли нігтики, нафарбували губи, можна, наприклад, піти посидіти, повтичати в телефон, <laughs> наприклад. Тут таке гарне ліжечко з таким приємним покривалом і рослинками, і нічничком. Отже, ось так у нас виглядає інша частина нашої кімнати. І ось така у нас вийшла затишна квартирка з такою атмосферою 60-х. Ось всі ці меблі, воно в такому приємному, красивому стилі. А я дякую вам за цей час та зустрінемось в наступному відео.